Ось так виглядає у Запоріжжі перше модульне укриття на зупинці громадського транспорту. Це проспект Соборний біля автовокзалу. За інформацією від голови ЗОВА, впродовж 2 тижнів таких буде облаштовано 17 модульних укриттів. Вони розраховані на 25 або 50 людей. Ось те, в яке ми зайшли, схоже, розраховано на 25 людей. Воно має два виходи. Ось так виглядає. Люди також заходять, дивляться.